Іменники у німецькій мові пишуться з великої літери.
Die Mutter.
Мама. Артиклі вказують на відмінок, рід, множина чи однина. Артиклі. Чоловічий рід.
Der.
Жіночий рід.
Die.
Середній рід.
Das.
Для множини артикль завжди.
Die.
Методи для запам'ятовування відповідного роду іменника. Вивчати нові іменники одразу з артиклем, наприклад,
Der Tisch.
звертати увагу на суфікси, які в більшості випадках вказують на рід
Die Straße.
з суфіксом «е», тому в цьому випадку використовуємо артикль для жіночого роду. Виділяти групи слів за категоріями, наприклад, дні тижня чоловічого роду, а метали середнього.
Der Montag. Das Gold.
Виділяти слова певним кольором в залежності від роду, наприклад, слова чоловічого роду виділяємо синім кольором.
Der Apfel.
Жіночого роду виділяємо червоним.
Die Stadt.
Середнього – зеленим.
Das Haus.